У Зе Ес У майже мільйон військовослужбовців станом на кінець січня. Серед них як мобілізовані, так і контрактники. Яка різниця між цими двома видами служби та які умови підійдуть саме вам? Дивіться далі. Під мобілізацію підпадають усі військовозобов'язані чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, які придатні до служби за станом здоров'я. Мобілізовані служать до кінця дії воєнного стану, оголошення демобілізації або до моменту, коли з'являються підстави для звільнення. Про ці підстави трохи згодом.
Насамперед важливо, що контракти підписують а, не громадяни України, б, громадяни України, які по віку не підлягають мобілізації. Наступне громадяни України, які в силу там певних фізичних хворіб не пройшли В Л К, але можуть заключити контракт.
Контрактникам же тепер надали можливість звільнитися після закінчення дії контракту, а не після закінчення воєнного стану, як було раніше. І в цьому є плюс, каже Роман Лихачов, але потрапити на такий вид служби стало складніше.
Тому що не сильно територіальні центри комплектування заінтересовані е, саме в особах по контракту. Більше в цьому заінтересовані якраз військові частини. Чому так? Тому що у військкоматів, Т Ц К в них свої плани по мобілізації, і, на жаль, контрактники в ці плани не сильно входять.
Мобілізованих відправляють у військові частини, які тільки комплектують або які треба доукомплектувати. Тобто обрати бажаний підрозділ буде складніше, ніж контрактникам. Навіть якщо людина вже записалася до певної військової частини, можуть мобілізувати до іншого формування.
Було у знайомого, що Нацгвардія йому видала відношення частина, але його мобілізували в Зе Ес У. Тут треба змінювати підхід в законодавстві, це однозначно. По-друге, обговорювати з самою військовою частиною про те, що особа хоче укладати контракт, і щоб вони це питання піднімали з контрактним там територіальним центром комплектування.
Мобілізуватися можна без освіти, а ось для служби за контрактом наявність базової загальної середньої освіти – обов'язкова умова. Крім того, служити за контрактом можуть і жінки, які не перебувають на обліку.
Саме тему насильної мобілізації жінок активно розганяли москальські пропагандистські медіа, і тому медики, там, що стосується фармацевтів, які зараз обов'язково повинні стати на військовий облік, вони, жінки, не можуть Бути всупереч своїй волі е, залучені е, до мобілізації і, і до участі в е, підрозділах Силах оборони України.
Як мобілізовані, так і контрактники беруть безпосередню участь у бойових діях. А от обіймати керівні посади та отримувати військові звання все ж простіше тим, хто служить за контрактом.
Наприклад, особу мобілізували, вона там приходить, ну і, наприклад, проявила здібності півроку в зоні бойових дій і хоче стати офіцером. І от в пріоритеті, в принципі, в основному, коли надається офіцерське звання, при тому, що особа була мобілізована, це укладання контракту. Досить мало випадків, коли людина прийшла на службу, наприклад, там, сержантом, рядовим, і далі різко стала офіцером, не укладаючи контракт.
Людина, яка вже була мобілізована, може перейти на контрактну форму служби. Для цього потрібно написати рапорт та навести доводи. Мова про тих мобілізованих, які не можуть виконувати бойові завдання через поранення і не проходять повторну В Л К. Зокрема, якщо людина отримала інвалідність.
Тоді підписують контракт, все рівно проходять медогляд, фіксується стан здоров'я і скеровується на виконання тих завдань, які людина фізично може виконати. Оператори дронів, в окремих випадках водії, логісти, працівники з адміністративними функціями, діловоди.
Зарплати у мобілізованих і контрактників однакові, відповідно до звання, посади, тривалості, інтенсивності та умов військової служби. Але контрактники додатково отримують виплати від держави, від органів місцевого самоврядування.
Більш того, я наголосив би на деяких таких виплатах, як компенсація за піднайом житла для осіб контрактної служби, компенсація за речове майно у разі звільнення. Тобто мобілізовані не мають права на відповідні компенсації. Навіть коли досить часто до мене звертаються особи з контрактною службою, що звільнилися, то в судовому порядку набагато більше виплат можна отримати, ніж тим самим мобілізованим.
У дві тисячі двадцять четвертому році за перший контракт військові рядового складу отримують двадцять чотири тисячі двісті двадцять чотири гривні, сержантського і старшинського складу двадцять сім тисяч двісті п'ятдесят дві гривні, офіцерського тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Додаткові виплати у розмірі сто тисяч гривень на місяць отримують військовослужбовці, які беруть участь в активних бойових діях.
Різниця між мобілізованими і контрактниками буде в частині базового укладу заробітної плати, тому що контрактна форма буде передбачати е, в різних військових е, частинах, е, в різних частинах, які здійснюють оборону України, як З С У, Нацгвардія, прикордонна служба, ці посадові оклади будуть різні.
І тим, хто долучився до війська за мобілізацією, і тим, хто підписав контракт, надають однаковий термін відпустки – тридцять днів щорічної оплачуваної відпустки і відпустку за сімейними обставинами до десяти календарних днів.
В першу чергу треба змінювати якось законодавство. У нас багато говорять про контрактну службу. Е, і от е, надати напряму е, можливість військовим частинам укладати ці контракти зразу ж.
Мобілізовані та контрактники мають право лікуватися упродовж дванадцяти місяців. До цього періоду належить як перебування у медзакладах, так і відпустка для відновлення після лікування. А який вид служби обрали би ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на канал Новини Донбасу, щоби не пропустити важливе.